Актуальні проблеми дієтології, нутриціології та клінічної гастроентерології собак та котів. Навіть в такі непрості часи USAVA та FECAVA організовують для українських ветеринарних лікарів форуми, аби післядипломна освіта в Україні розвивалась.
Нарешті ми створили цей перший форум, який взагалі стосується дієтології, гастроентерології.
Форум провели за підтримки Української школи ветеринарної медицини. Практичним досвідом та знаннями ділились 7 найдосвідченіших та найпрогресивніших фахівців галузі.
Ми дуже вдячні FECAVA, що вони дали нам таку можливість сьогодні поспілкуватися і обмінятися знаннями.
Проведення таких форумів в Україні – це якісна безперервна освіта та розвиток для ветспільноти. І підтримка справжніх друзів FECAVA безцінна. Участь у форумі по дієтології та нутриціології взяли більше сотні ветеринарних лікарів зі всієї України.
Щиро дякуємо FECAVA за підтримку в проведенні нашого форуму. Дякуємо за матеріальну підтримку, дякуємо за моральну підтримку, дякуємо за те, що ви з нами.
Дякуємо FECAVA за допомогу, за підтримку безперервної освіти української ветспільноти, за те, що поруч в ці непрості часи. Разом зробимо світ кращим та безпечнішим.